Зухвале вбивство у Львові. У припаркованому автомобілі застрелили місцевого підприємця. Свідки чули кілька пострілів, потім з авто викинули тіло. Колеги загиблого розповідають, що у нього хтось намагався відібрати бізнес.
Убивство сталося майже в центрі Львова. Десятки перехожих чули постріли з припаркованої машини. Потім із сірого «Фольксвагена» викинули людину. Просто на узбіччі опинилося тіло місцевого бізнесмена із двома вогнепальними пораненнями.
Невідомі особи викинули з автомобіля е, чоловіка, який в результаті огляду місця події було встановлено, що він загинув від вогнепальних поранень.
Із чого стріляли вбивці, у міліції не кажуть, так само не розголошують ні версії, ні подробиць справи. Очевидці ж кажуть, усього чули кілька гучних пострілів, хтось нарахував три, хтось чотири.
Во- П'ять по восьмій до мене прийшов постійний покупець і сказав, що чув чотири постріли і все. Та я бачила, типу, вже знав, що там це.
Ну, наскільки пише в мережі, то це проїжджала машина, в якій відбулося приблизно три постріли, і тоді викинули тіло з автомобіля. І тоді поїхали, і очевидці запам'ятали, що це було сірий Volkswagen Passat.
Убитий був власником фірми, яка торгує будівельними матеріалами. Останнім часом зайнявся також ай ті-бізнесом. Підлеглі загиблого кажуть, зв'язків з бандитами власник магазину не мав, хоча вижити з міста його намагалися давно.
Дуже цінував Львів, дуже любив Львів і не хотів звідси ніколи виїжджати. Хоча були якісь там тривожні сигнали, що він тут небажана особа. І тут було, е, здається, порушено кримінальне провадження щодо посадових осіб, які працювали тут кілька років тому назад. Ну і та справа зараз на розгляді ще перебуває.
Директор крамниці бачив загиблого буквально за кілька годин до його смерті. Каже, все було як завжди, і нічого підозрілого у поведінці шефа він не помітив.
Я з ним розмовляв, дуже хороший настрій, спокійний. Я з ним розмовляв буквально десь п'ятнадцять. Що останній час в нього постійно були якісь зустрічі, він старався знайти якісь нові шляхи розбудови бізнесу, чимось займатися.
За неофіційною інформацією, у загиблого намагалися відібрати бізнес. Нібито хтось хотів дешево купити фірму, та підприємець на такі умови не йшов категорично. Правоохоронці нині розшукують свідків, просять усіх, кому щонебудь відомо про цей злочин, зателефонувати до міліції. Анонімно. Анастасія Бобкова, ТVi.